Вавилонська вежа була імперією, де всі говорили однією мовою. Мета імперії – завжди брати в рабство всіх, щоб усі говорили однією мовою, і на чолі всього стояв один цар. Але Бог зійшов та зруйнував будівництво вежі. Він змішав мови людей, і на землі з'явилося безліч народів і наріч. Біблія описує це так: «І зійшов Господь побачити місто й вежу, яку будували людські сини. Тож давайте, зійшовши, помішаємо там їхню мову, щоб ніхто не міг розуміти мови ближнього. І розсіяв їх звідти Господь по поверхні всієї землі, і вони перестали будувати місто і вежу». Земна імперія розсипалася, вежа зруйнована вогнем з неба, і багато народів отримали свободу від рабства. І тому-то названо ймення йому Вавилон, бо там помішав Господь мову всієї землі.